Ну що, привіт всім! Цього разу.
Покажи дідка, покажи нам цього дідка нарешті.
Аво. Аво, дивіться, дідок, це наш новий знайомий.
Його вже...
Андрій наш новий знайомий. І в третій частині, як ми обіцяли, ми будемо грати троє. З вами Ігор, Сергій. Ну що? Ну, все вроді би сказали.
Я Андрій, Андрій, а де Андрій? Так, де, де, де?
Починаємо. Пішли. Радіо у мене, так що все, пішли.
Все, побігли. Не будемо довго мучитися.
Давай пішли. Йдемо пошвидше, чи здохне.
Швидше їдеш. Та, швидше здохне, Андрій.
Не сміши людей.
Не...
Я себе знаю просто.
Та ти себе знаєш, скелет за забором, він мене не вчепить. Там забор, блін, п'ятиметровий, навіть його не перепригне. Да, він махнув рукою і все.
Все, йдемо, йдемо спокійно.
Пішли.
Сергій, тільки ти щось скажи, коли радіо виключається, а ні, я просто це.
Я завжди кажу, Ігор, ти знаєш, що в мене радіо дуже чутливе.
Ну, я знаю, коли радіо возмущається, то, коротше, він щось починає його розказувати глядачам.
Ово радіо, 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 скаче! Сильно. Гіпер-мега сильно. Побігли, коротше, біжимо. Або скелет, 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 скелет.
Де?
Я кинув флаєрок!
Молодець.
Вашу ж мать!
Біжіть до мене наверх.
Я не вмер! Я не вмер!
Та бо я казав, треба навколо нього.
Охренеть.
Я кинув...
Та я біжу до болота.
Ні, я...
Аво, Ігор, ми тебе бачимо.
Побачимо, Ігор, стань. Ігор, стій, ми до тебе біжимо.
Зачек... А вот, стоп, я не туди біжу, чекайте.
Стій.
Обережно тут скелет, Сергій, прямо біля тебе зліва. Я там кинув флаєрок, аби він налякався.
Заморозився, да?
Добре, що він перше на те накинувся, бо я би зараз злився.
Мене схавали, пацани.
Тебе?
Так.
Хто?
Хто?
Я.
Та не гони, чуєш? Ігор.
За кимось біжить той, за кимось біжить скелет, пацани, за ким біжить скелет?
Сергій, з тобою, Сергій!
Ахаха. Що, ти налякалися?
А.
Так, ідемо.
Напугав нас.
Ти казав, що ти вже здох, ти дно тупе.
Сергій.
Трошки треба так розвіяти обстановку глядачів.
Вот там бутилка. Ти, глядач, блін. Зараз кирпичів на крісло наложу.
Їм буде теж цікаво це послухати, як ти там кладеш кирпичі, цеглинки.
Закладаю завод, да?
Як тим будинок там свій добудовуєш.
Ой, радіо сильно, підсобіть, пацани, підсобіть, я бігти не можу. Щось рядом є.
Я можу кинути флаєрок, якщо треба.
Не надо, все вже утих.
А ні, нічого. Тут мінотавр бігає.
Та мінотавр тут є.
Пішли.
Піди мене,
Идем в пяточку.
Та не кидайте мене.
Да, куда большой секрет.
Андрій, скрути трошки звук.
Блин, я хоч правильно розбиваю, нагадай.
О, пішли.
Так нормально?
Та трошки фонить, але нічого.
Тепер вроді не має бути.
Дивіться, яка музика. Ви чуєте цю музику?
Так.
Стрьомна музика.
Крута музика. На ніч так.
Сергій, що там з радіо?
А, нічого, люкс.
<laughs> А нічого, хитається собі так.
Та так. Ба байка.
Та Макс, не шатається, але це нічого. Ми і так вийшов.
Андрій, не йди до паркана зараз, тут паркан.
<laughs> Не спеціаліст із колі.
О, щось. О, щось починає хвилюватися.
Я йду в коло бігти, коротше.
Яке коло, ти що, дно? Нічого ми в коло нікуди не йдемо. Ну ти як хочеш, Андрій, ти як хочеш, а я йду з Ігорем.
Нехай йде.
Ми просто з Ігорем.
Та ж ні, я так зараз вернуся.
Еге. О, записка.
О, прикольно, скелет спереді. О, все, вертаємось назад, назад, назад.
Де? А, скелет, давайте, вали, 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 пацани, куди валити, куди ж бігти? Ах, ти ж тварь.
Та не намахуй мене.
Йому.
А, ну так.
А ні, там дійсно скелет, біжи сюди.
Ти так. Ігор, він за дітей, біжи.
Та де ти що, гониш?
Та нема там нічого, пішли вже, блін.
Що ви мене кидаєте?
Дивіться, попереду скелет, ах ні.
Ні, це Сергій.
Та ні, тут біля ялинки було, що що.
Коротше, йдемо, що ви один одного намахуєте? Ви хочете пройти ігру чи?
Та ні, я в реалі бачу, що щось блистить очі, чи що то було. Просто попередив.
Веди давай, Ігор.
Мене ра... Мене радіо скаже, якщо що. Давай пішли на пісочницю, да? Ігор, пісочниця в тій стороні тоді була, да?
Ні, то ми йдемо до посілку, пацан.
Ми зараз до посілку йдемо?
Так.
За четвертим мартом, да, я. Ой, радіо! Ух ти що, радіо, біжи зараз просто. Повозка, повозка, біжи сюди.
А!
Фак, не біжіть туди.
Він біжить за мною, да?
Мене вбив! Втікайте! Я кинув флеєрок, він зупинився.
Я бачу.
Блін, я встиг лише кинути флеєрок, і він не вбив. Ви мене киданули оп'ять.
Що киданули, Андрій? Що за слово киданули? Ми ж...
Чому він завжди на... От у мене таке питання, чого він завжди на мене атакує? Завжди.
Андрій, я вже тільки за цю ігру три рази від скелету умотав, два рази мене чуть не сожрав, але я втік. Я вмію тікати, я вмію крутитися, а ти не вмієш. Ти вмієш лише кричати ааа.
Я кинув флеєрок.
Скелет!
І поверх
Коли він кричить скелет, мені в реалі стає страшно грати.
мені майже ніколи не нападає, коли я дивлюся. Ти, блін, читер якийсь, блін, включи Ванди скелетовий, блін, чит.
<laughs> Охренеть, ви антискелети.
Антискелет.
Ви самі, блін, я напугався, обертаюся, якась херня біла, хотів вже бігти. Думаю, що за новий мод? Ти що за херня?
Модпак, да?
Та, якесь обновлення, але я нічого не обновляв, що ж за штука?
О, вона на мене не... Пішли. Я відійшов вчасно, вона мене не потягнула до себе. Радь.
Ні, коротше, дивися прикол, я чув ще такий прикол. Якщо дивитися один на одного, то вона типу не має тебе портнути.
Не надо, цей прикол не йде.
Це така теорія.
Цей прикол не йде, ми вже пробували. Ово, хата, хата.
Так? Значить це.
Пішли.
Коротше, значить, о, записку нарешті. О, ще одна записка.
А ну давайте, може я прочитаю якусь записку?
О, взяв. Давай, ту останню саму.
А?
Саму останню давай тобі.
У, він десь.
А ну, почекай. Жду.
Вот ззаду нас. Йдемо нагору.
Это моя единственная отрава.
Побігли, побігли. Пі...
Жду. Этот дневник моя единственная отрава в эти в последние дни. Дома нет. Тем не менее, я в домах все больше и больше. Я работаю не... Стену, блин, що це таке?
Коротше, не читай все.
<laughs>
Не вмієш ти російську читати, ніхто тут не вміє.
Так як Ігор, я вмію читати.
Та ти так.
Чесно, це таке, це таке слово.
Ну-ну, давай, прочитай.
Він тут грає, коротше.
А я здихаю так як.
Мені зайвих мертвеців не треба на спині.
Ну да. Ми маємо ще мінімум п'ять артів взяти разом, шість можна навіть.
Три. Ще три арта маємо взяти мінімум.
Та візьмемо, не парся, четвертий по-любому вже десь рядом.
Він тут рядом, рядом.
Ну, пісочниця, десь тут має бути.
Ми в пісочницю прийшли з тобою, люкс. Від пісочниці можна всюди дойти, ку- куди хоч. Пішли.
Вот де вона є.
Пішли.
Рада.
Головне, що там нічого спереду не пригнув.
Та ще ні. Що там нема, не парся нічого. Я уважно дивлюсь, так що. Радіо ще люкс.
Я ж думав мутати, ти кажеш радіо люкс.
Радіо Люкс еф ем. Дивись, скільки тут біля пісочниці кругів, це ж капець.
Я щось казав тобі?
О! Мотай за мною, мотай за мною, за мною мотай. Я... Е-е-е. Ти виключи фонарь краще.
Все, його нема, його нема, його нема.
Бачу, нема.
Давайте, я вас вірю, ви повинні пройти.
Дивись, ми хату знайшли, нам треба бистро до пісочниці дойти, бистро. Не біжи, не біжи, не біжи. Нам треба до пісочниці, потім ряхом до машини. Шариш?
Ага.
Так, за ким я зараз дивлюся? О, я зараз на, на Сергія лишу.
Ово, пісочниця, давай ряхся.
Вот і пісочниця.
Зараз ти за, зараз забереш і воно появиться. Пішли до хати, до хати то і пішли. Во хата.
Йдемо додому ми.
Сергій, давай дай прискорення.
Не надо ніякого прискорення, що ти гониш. Так, Ігор, ти де?
Там колом нема, краще не будемо бігти, я його там використав.
Веди, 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 веди. Ми десь попри хату йшли, знаю. А від хати треба до машини йти. Записка.
Записка, візьміть записку. Я її сам собі прочитаю.
А во все ха... Во все хата йдем.
Ох. Ти пешно фіг зна куди. А ні, тебе бачу, стій на місці, стій, дно.
Я не можу, я тут там дві.
А во ми з тобою. Ми з тобою, походу, цю зайшли. А ні, це ця хата. Тих, тих. Стоп.
Що за помехи? Мені страшніше тільки від них стає.
Я знаю, що це музичка.
Та не ця музичка, хтось там включив.
Та це в
Коротше,
Чуєш?
Андрія на планшеті.
Блін, тьолка.
це херова записка. Тут показується.
А во, бач мене, бач мене.
О.
Так.
От іди сюди.
Ну що?
А тепер пішли. О, во, десь рядом тачка є, тачка.
Де ти її бачиш?
Ну того ми збігли в якусь яму і трава є. А ні, я знаю, де тачка.
Трав.
Пішли, пішли. Тачка тут десь, бач.
Є, знайшов, знайшов.
Я ж казав, що тачка тут. Пішли тепер до лодки.
Блін, а як до лодки?
Ну ти, ти ж пам'ятаєш, в ту сторону йти.
Алло.
А ви що, вже човен взяли?
Зараз.
Ні, йдемо до чого.
Та чого це саме останнє, ти чо?
У вас же є п'ять артефактів.
Ну.
Та ми в курсі.
То вам залишається човен. Viy, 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 Viy.
Ох ти, фака-мак.
Де? Твою ж мать, давай трошки пробіжимося.
Біжимо до лодки, короче, да і все.
А скелет, скелет справа, скелет!
Де, давайте наліво трохи.
Давай, о, все, люкс, люкс, радіо, конечно, шатається.
Правіше. Ігор, я за тобою дивлюсь, іди прямо.
Радіо люкс поки що. Не біжи. Я це місце пам'ятаю. Це саме перше
Десь сюди має бути вроді навіть останнє.
Дальше, далі.
відео ми тут знімали, пам'ятаєш?
Угу.
Га?
Саме перше відео ми біля цього камня були.
Да, да, я пам'ятаю. Тут десь має бути ця і кінець.
Що кінець, нам ще до церкви добігти. Але ми двоє добіжимо, ми обійдемо таких тоді, да й все.
Покажіть мені хоч ту лодку, я її ще ніколи не бачу.
Та ти що, не бачив лодки ніколи? Ми її вже чотири рази бачились.
Може і більше.
Три сьогодні і один вчора.
Пішли, вона там має бути. Тих...
Не пам'ятаю, де воно так добре має бути.
Тих не біжи, не біжи, я ума... не біжи, бо зараз буде Viy з... Аво, Viy, я казав, що ти не біг. Аво, бі... біжимо попри берег, найдемо десь тут лодку.
Фонарики, фонарики, фонарики виключить.
Ма...
Одна перша таблетка використана. Блін, він пригнув. Може до лодки, а може ні, бо я не можу її знайти. Блін, він близько проскочив, ти бачив?
Що? Та не парся, нічого не знаю.
Во!
Що, лодка?
Давай, включи мій екран, ти побачиш лодку.
Дивіться, во, лодка.
О,
Дивись на мене, Андрій, лодка, бач?
та бачу.
Все, пішли, короче.
Все, ідіть к церкві.
Давай обходим. Не біжимо, ідем зараз. Виключи фонарі і обходим двома сторонами.
А як називався останній артефакт?
Не знаю.
Я не пам'ятаю.
Де ви що там не бачите? Ну?
Скелета!
А, там якось, коротше, там писало в мене іди к церкві, але я як завжди пам'ятаю, що там було ніби е, книжка заклинань чи що там, я тут точно не знаю.
Короче, зліва скелет дуже. Об, обходи сюди, обходи сюди. Зліва скелет я бачу.
А Viy, Viy,
Так, йдемо вперед,
Де?
біжи, ну прям біжи.
біжимо.
Біжи до церкви, тупо, от сюди, дай, все. Оце стежка до церкви веде, дай. Ай, молодець.
Тебе та блін добіг.
Ти по-любому добіжиш. Я не знаю.
Скелети справа, дуже багато скелетів. Там їх штук п'ять чи шість було, я, я не шучу.
Ігор трошки ліво вдай.
Прямо, прямо церква.
Та Ігор, почекай мене, я не, я не добіжу. Я її чую.
Є, ходи сюди, давай, давай, я тебе чекаю. Ти маєш вижити.
Віддавай фонарь.
Ми знаємо цю карту краще за всіх. Ти біжиш просто прямо, я тебе бачу.
З... Ззаді нічого нема?
Давай.
О, мінотавр біг, мінотавр біг.
Ззаду нічого там.
Тільки що мін...
Давай, давай. Давай, я в тебе вірю, коротше, чувак. Ти один з кращих гравців.
Коріш, давай.
Ти кращий гравець, давай. Такі як ми не вмираємо.
Є! Ми замочили.
Ми вижили. Давай.
Дай п'ятуху.
Віддайте артефакти.
Які артефакти, ми вже вижили, все.
Все, кінець.
А, вже все?
Ого!
Все. Ми вижили.
Вот і кінець.
Та що, ми ж так п'ятий раз проходимо.
Ну ви задроти.
Та задроти, та бо ми не зливаємось від скелетів реально.
<laughs> Де він злився? Він ще біля посілку, здається, зливався.
<laughs> Ми двоє пробігли всю карту були з тобою.
Нормально зіграли.
Угу. Ну що, давайте.
Ми попробуємо все повторити ще раз таке виживання, щоб ми точно двоє вижили.
Угу. Ну що, давайте прощатися, напевно. Давайте кажіть, хто що хоче сказати. Андрій, кажи, ти в нас пе...
Читати надалі і ставте плюси вверх, пальці вверх, чи що там вони говорять завжди нам насрати.
Андрій, кажи, бо ти перший раз. Розказуй.
Ти перший здох. Все, ти перший.
Я маю казати. Нічого я не буду казати.
Ну та як нічого, кажи чи. Рекомендуєш відео.
Що ж, ти читер, це чит від скелетів.
Не по.
Бачите, він читак, у нас є читаки навіть.
Угу.
Бачите?
Ну що, ну що я вам хочу сказати, ну.
Ну,
Все, серія ця удалася. Будем. Сьогодні вже, напевно, знімати не будем.
Хто хоче грати з нами, пишіть нам в контакті.
Ну, ми свої координати на кожному відео лишаємо, так що пишіть нам повідомлення, і ми будемо з вами грати, щось вас научимо цікавого, щось вам покажемо. А так, можна вже закінчувати.
<laughs>
Давай, закінчимо, напевно.
Давайте, до побачення.
Ну що, ну все, пока.